Всім привіт, ребятки! З вами я, Іван, на связі. І сьогодні я вам покажу нову цей. Е, Сьогодні я вам покажу тулбокс на Майн. Подробний гайд я потім виложу. Подробний гайд я вам я потім виложу. Ой, зараз я за цей видалю свій Майнкрафт, який в мене був. Все, качаємо зараз. Майнкрафт Аполлон Клієнт. Клієнт, Аполлон клієнт, готово. Тепер заходимо в нього. Дозволити. Все, я прочитав. І у нас є чіт самий. Ви бачите його. Комбат, то це все. Зараз я вам покажу, як він працює. Зараз я вам покажу, як він робить. Можливо, пізніше. Відкрите головне меню. Що то мене я зараз быстренько собі зайду в аккаунт. Зараз быстро зайду в аккаунт собі, за того, що мені треба війти в аккаунт. Зараз зроблю собі новий аккаунт. І на якраз я вам покажу, як зробити новий аккаунт. Створити його. Ось, наприклад, пишу. Вона, наприклад, Оліпа. Далі. Отримати новий. Заходимо. Вибираємо регіон, типа це, наприклад, я роблю так. І так. Ми зробився. Ну і поставити ще один. Далі. Давайте напишемо, наприклад. Зараз я напишу Іван. Ой, це не так. Іван. Іван, прізвище, це прізвище Онопрійчук. Тепер зараз мені прийде код на почту. Обязательно має прийти код на почту. Так, зараз я зайду ось до Lollipop. У мене є команда облікових записів. Копіруємо код. Ось до відкриваємо метод. Вставляємо. Далі. Типа зараз буде провірочка така. Виконати завдання. Зараз ждіть. Отак. Зараз.
Ну, чай роблю, фу. Чай роблю. Нахуя? Що ти хочеш від мене? А?
Вибачайте, брат говорить.
Що ти хочеш? Знов до себе до хати завезеш, да не будеш випускати? Да, куда?
Брат говорить, вибачте.
А? А куда? О. Тебе бензин вже появився хіба?
Вибачайте, брат говорить мене. Все, продовжаємо. Ось до ждемо. Пока, пока цей.
Зараз я
Все, зараз подождем немножечко, типа, нам треба подождать чуть-чуть, пока це все загрузиться. Пока це все загрузиться. Якщо що, мене дуже у мене якийсь поганенький трошки Wi-Fi. Е, Вибачайте, якщо що, мене брат говорив тут, бо він був на кал... на... бо він, типа, говорив. Все, вибачайте, а, вибачайте, це ж тут не можна просто взяти. Ну, коротше, ось до сам чит. Всі підписуйте е, гайд на чит. Е, я зроблю. Просто пишіть в коментарі гайд, гайд, гайд. Просто пишіть на, в коментарі тутор е, на чит, і я зроблю цей тутор. Все, хлопці, давайте. Всім пока-пока і всім удачного дня.